Дівчата, чи знаєте ви, що це за овоч? У мене є рецепт одного дуже-дуже смачного салату, який я називаю салат моєї французької свекрухи. Андів належить до роду цикорію. По формі він нагадує теж цикорій трошки. От по смаку ні, я б не сказала так. Та дуже-дуже він популярний. Звісно, ще в мене є салат української тещі. Чи вгадаєте ви, що це? Дівчата, у мене тут дуже гарний андів. Дивіться, такий. Він не любить світла, його завжди у супермаркетах накривають зверху. Ще у мене тут картопелька така молоденька, скажімо так. Але це такий сорт. У Франції багато сортів картоплі. Під кожну страву вони готують її з спеціальним сортом картоплі завжди. Багато чеснику, але я подивлюся, скільки його буду класти, але багато для цього салату треба. Та лук-шалот, його теж дуже люблять у Франції. Я думаю, що десь так от чотири чи навіть п'ять, мабуть, головок. Моя свекруха має багато цікавих традиційних французьких старих рецептів. Вона має тетрадочку, вона мені, мені все записує теж на лісточках, на аркушах бумаги. Ось багато чого я вже з французьких блюд готувала. Якщо вам цікаво, ставте свої реакції, пишіть, щось, мабуть, можемо приготувати разом. Чи я можу вам написати рецепти. От зараз ми чистимо цей чесночок, цей лучок і нарізаємо, нарізаємо дуже-дуже мелко, дуже-дуже. З одного боку вам може показатися дуже-дуже странним. <laughs> У мене дуже-дуже це слово паразит, я бачу. Цей состав салату. Ще в якості заправки ми будемо додавати оцет, вінний чи яблучний, чи рожевий якийсь. От, але якщо ви спробуєте, якщо ви його їсте, ви не можете себе зупинити. Це дуже-дуже смачно. От, можна подавати в якості самостійного блюда, можна в якості гарніру його подавати.
Знайшла таку овальну форму. Вам потрібно якесь плоске блюдо, щоб подавати салат. Я сюди виклала вже картоплю та порізала лук. Так, я вже порізала тут лук та чесник мілко. Зараз я покладу це все до картоплі. Дівчата, ендів ми ріжемо на дві частини. Серединку отак вирізаємо. Ця штучка дуже смачна, я її люблю їсти свіжою. Ріжемо на шматочки і відправляємо до нашого, до нашої картоплі. Так, все в мене готово. Тут чесник, ендів, лук, шалот та картопля. Зараз будемо додавати дві-три великих ложки е, оцту рожевого, який у вас є. У мене це сідру та оливкову олію. Сіль та перець за смаком. Отакий смачний та ароматний салат у мене получився. Спробуйте, вам дуже понравиться, сподобається.